Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я приготую з вами дуже смачні курячі шніцелі. Що нам саме для цього знадобиться? Куряче філе, ось в мене дві штучки таких невеличких, яйця. Це в мене будуть сухарі панірувальні, сіль, перчик, борошно. Ну і тут ми будемо робити сухарі. Розріжемо філе на дві частини. Друзі, так як куряче філе дуже таке ніжне і тендітне, будемо його відбивати. І зверху я поклала плівку харчову. Всю партію відбила. Ось так присолимо з обох боків. І тепер так само свіже мелоти, мелений перчик з обох боків поперчимо. А тепер ми зробимо сухарі панірувальні. Ось такі сухарі, бачите, в мене вийшли, не мілкі, тому я не беру покупні, а роблю їх сама. Зі звичайного білого хліба. Тепер розіб'ємо яйця і зробимо кляр. Трішки додам солі і більш сюди нічого не буду додавати. І збивати буду, звичайно, ось трішки солі, звичайною виделочкою. Тепер поставлю розігріватись пательню. На тарільці зручніше всього буде це робити, тому всипаємо сюди борошно і покажу, що буде далі. Беремо ось один шматочок, одразу обвалюємо його в борошні, ось так добре з усіх боків. Потім в наш яєчний кляр, ось так, також з двох боків гарно. І останній шар – це наші сухарі. І будемо викладати на дуже-дуже розігріту пательню. І викладаємо в розігріту, дуже розігріту, бачите, на пательню. Так само робимо з кожним наступним шматочком. Ось так. Викладаємо і будемо смажити з обох боків. З однієї сторони вже підсмажилося, перегортаємо на іншу сторону. Все підсмажилось вже з обох сторін м'яско і знімаємо з пательні. Друзі, ось такий чудовий шніцель у нас вийшов з двох курячих філе. Повірте, ви ще так не готували, це дуже смачно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!